Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса і мене звати Олена. Так, дивіться, у мене тут сьогодні є декілька прикрас, є коробочки, є невеличкий лот, ось ще така коробочка. І придбала я нову книжку. <laughs> Вже обіцяла собі, що не буду більше купувати нових книжок, тому що у мене їх і так забагато, але не втрималась. І придбала ще собі книжку Eisenberg Originals. Якщо буде настрій, можливо, якось погортаємо. Я ще поки так, один раз продивилась, хороша книжка, є багато прикрас, фотографій, є фотографії рекламних листівок. Тут, до речі, не тільки про прикраси, а й про сукня Eisenberg є інформація. Ну, така цікава книга. Думаю, що варте уваги. Можливо, зроблю окреме відео про цю книжку. А сьогодні будемо розглядати з вами прикраси. Почати я хочу з отакого пакуночка. Це невеличкий лот. Так, тут є декілька ще пакуночків. Давайте по одній прикрасі подивимось. Насправді купила лот через одну прикрасу, але побачимо, що тут ще було. Так, ланцюжок, застібка вінтажна, шпрингельна, маркувань я ніяких не бачу. І ось така підвісочка у вигляді зірочки і невеличкий кристал, такий без амальгами. Симпатична прикраса, хоча ланцюжок, як на мене, трошки грубуватий для цієї підвіски, можливо, потрібно щось більш тоненьке. Так, підвісочка. Наступний пакуночок. Так, це малесенька брошка. Подивіться, у вигляді такого... Ой, щось я забула слово. Чобіток? Ні, не чобітки. Так, взуття, жіноче взуття на підборах, старенька брошка, зворотній бік, ось така проста застібка, гачок і прикрашена перлинками. Покриття, ну, в поганому стані покриття, але яка вона крихітна. Малесенька така брошечка. Далі. Сережки на гвинтах. Так, такі дуже тендітні.
Малесенькі сережечки. А ну. Ви знаєте, перлинки схожі на натуральні. Мені здається, що є якась така, коли одну об одну. Так, да. Думаю, що це натуральні перлинки. Крихітні сережки. Маркувань я ніяких не бачу, але дуже схоже на позолоту. Але маркувань ніяких немає. Малесенькі зовсім такі сережечки. Так, ще сережки. Ой, подивіться, сережки у вигляді сов. Такі просто дуже легкі, штампований метал і такі зелені кристали в очках. Старенькі прикраси, симпатичні, але ну, такі, я не знаю. Це мені все ж таки здається, що це більш для колекції, ніж носити їх. Так. Так, далі. Брошка. Так. Ось така брошка з неймовірно гарними кристалами. Обожнюю цей колір кристалів в прикрасах. Така брудненька, треба її почистити. Але кристали дуже гарної якості і неймовірного такого блакитного кольору. Схоже, що брошка позолочена, такий <clears throat> колір металу характерний, але ніяких маркувань я не бачу. Треба почистити метал. Дуже така якісна застібка, хороша голочка, ніжна така, з неймовірним кольором кристалів. Дуже мені подобається. Я думаю, що це 50-ті десь роки. Гарна брошка. Так. Ну і остання прикраса з цього лоту, завдяки якій я, в принципі, і його вирішила придбати. Подивіться, яке намисто. Латунь. Ця рамочка виконана із латуні. І всередині ось такий неймовірний кристал прозорого кольору скло, такі намистинки.
Зібрано воно на піни. <clears throat> Є багато. Так, шапочки всі латунні, і їх потрібно дуже-дуже добре чистити. Не знаю, чи вдасться їх ідеально відчистити. У мене якось з латунню не дуже добре виходить. Можливо, якийсь хімікат потрібен, не знаю. Якщо можете щось підказати, буду вам дуже вдячна. Подивіться, яка застібка. Маркувань на застібці немає. Але ось цей кристал – це просто щось неймовірне. Ну, пошкоджень на металі вистачає. Я не знаю, чи відчиститься це все, але дивіться, яка гарна ця основа, як вона оздоблена. Так, всередині на кристалі, я ось бачу тут крихітний такий скол, його трошки видно з цього боку. Все інше, мені здається, з кристалом гаразд. Я не знаю, якісь у мене такі дуже мене приваблюють ось ці намиста. Я думаю, що це Чехія. У мене є невеличка колекція моїх намист. І ось це намисто мені дуже нагадує ось це зелене. Дивіться. Бачите, по такому ж принципу виконано. Воно по довжині вони однакові. Це трошки довше, зелене зовсім коротеньке. Ця нитка трохи довша. Але якісь вони такі, не знаю, прям дуже мені подобаються ці великі кристали. Ще у мене, що тут у мене ще є? Покажу вам. Ось така. Теж прикраса. Це теж, я думаю, Чехія. Маркувань тут немає. Теж латунь, скло. Ось це намисто дуже люблю. У нього неймовірний червоний колір, це скляні намистини. Така застібка. Єдине, що я б хотіла його трошки вкоротити. У нього така якась не дуже зручна для мене довжина. Ось таке люцитове намисто. Moonglow, да? Такі намистинки. Воно таке приємне. І у нього застібка, ось така старенька застібка. Бачите. І перше намисто, яке з'явилось в моїй колекції, це ось це неймовірне. Дивіться, які намистини. Я його просто обожнюю.
Це блакитне намисто. І на цьому намисті є маркування на ось цьому кільці. Написано Чехословакія. Так. Так що ось така моя невеличка колекція намист. Іноді я їх навіть ношу, особливо ось ці два і червоний. Ці два, чесно кажучи, ніколи не вигулювала. Ну і тепер до них додається ще ось таке чудове намисто. Я, ну, нічого, дуже мало, скажімо так, знаю про чеські прикраси, ну, але мені здається, що це стара прикраса, що це довоєнна Чехія. Дуже гарне. Так, лот ми з вами роздивились. А тепер давайте дивитись одиночні прикраси, які я придбала окремих продавців. Так, тут у мене так продавець запакував такий мішечок. Ще поклав якісь, ага, закладка для книжок, картка дякую. <laughs> Приємно, коли так оформлюють пакуночки. Давайте подивимось. Ось такий мальтійський хрест срібного кольору метал. І це брошка від компанії Trifari. Бачите, вона ще може бути як підвіска, маркування. Тут у нас маркування вже зі знаком копірайту, але при цьому зворотній бік прикраси без брошування, але ще такий глянцевий, тому я думаю, що це або друга половина 50-х років, або самий початок 60-х років. Ця прикраса буває в срібному кольорі і в золотому. Мені вона здається дуже стильною і така носибельна прикраса саме для того, щоб вона дуже ефектна. Давно її хотіла, тут трапилась за хорошою ціною, я його придбала. Наступна прикраса – це просто якесь диво. Я від неї у захваті. Подивіться, подивіться просто на цей перчик. Подивіться на цю емаль. Це просто щось неймовірне, яка вона така блискуча, такий прям апетитний перчик. І що для мене було взагалі великим здивуванням, це маркування, яке є на цій прикрасі. Дивіться, це брошечка від компанії JJ. Ніколи не зустрічала раніше таких прикрас. І, чесно кажучи, перед тим, як купити, так помоніторила ринок, не знайшла. І вирішила, що вона якась... Ну, для мене вона унікальна, дуже гарна. І я дуже рада, що я її все ж таки вирішила придбати. Це так, знаєте, саме теж для того, щоб носити. Не покласти в скриньку і іноді милуватися, а саме така прикраса, яка піднімає настрій. Ну, дуже він мені <laughs> подобається, цей перчик. Так, далі.
Наступна це була коробочка. Скажімо так, коли я купувала цей комплект, у продавця не було фотографії зворотнього боку. І знаєте, це так було кіт в мішку. Можна було по лицьовому боку можна було припустити яку завгодно компанію. Чесно скажу, я не вгадала. От подивіться зараз, чи вгадаєте ви. Правда, чимось схоже на Міріам Хаскел, чимось подібні прикраси бували у Original by Robert, але ні. Тут інша історія. Зараз давайте з брошки почнемо. Дивіться, яка вона гарна. Листочки такі золоті навколо, кристали, перлинки. І ось ця неймовірна імітація барочних перлів по центру. Ну просто красуня. І ось зворотній бік. Ви бачите маркування? Для мене був повний сюрприз. Я не очікувала, що це виявиться комплект від компанії Art. Все, що завгодно могла подумати, дивлячись на лицьовий бік, <laughs> але ніяк не Art. Але все, ну, я задоволена, я вважаю прикрасу просто неймовірно. Подивіться, ну, вона така чудова. І просто в ідеальному стані, все на місці, немає втрат. На перлині немає сходів ніяких. Дуже гарно. А ще й цей комплект. Ось такі кліпси. Таке саме оздоблення, тільки листочки <clears throat> не навколо перлинки, а збоку. Кристалики, малесенькі перли. І ось ця імітація барочного перлу по центру. І ось такий зворотній бік. Маркування, до речі, на обох кліпсах. Іноді у Art буває, що маркування тільки на одній кліпсі. Тут на обох є маркування. В чудовому стані прикраси. Я думаю, <clears throat> що це 60-ті роки. Зараз покажу вам комплектом. Дивіться, яке диво. Я вважаю, що цей комплект просто дивовижний. І, як на мене, не дуже характерний для компанії Art. Клас. Краса така. Так. І кліпси. Таке у мене сьогодні мікс. І десь 30-ті, 40-ві. Це, я думаю, десь 80-ті, 90-ті, це 60-ті, це також десь 50-ті, 60-ті. Так, яку ж прикрасу показати наступною? У мене дві. <clears throat> Давайте почну з цієї.
Подивіться, яка краса. Я у захваті. Розміри цього банту просто вражають. Він великий. Така, дивіться, на півдолоні брошка. Яких тільки тут дуже <clears throat> цікавий підбір самих кристалів. Тут і квадратні різного розміру, і цей, здається, ця гранка називається, ой, <laughs> ізумруд, забула слово, смарагд. Шатони. Тут, здається, що деяких кристаликів немає, але ні, вони просто потемніли, я перевіряла, вони є на місці, але вони потемніли. І ось такий зворотній бік. На прикрасі є маркування. Бачите, по центру написано стерлінг. І ось тут така літера D. Інших маркувань на прикрасі немає, але у мене є припущення, таке сміливе припущення, що це може бути прикраса від компанії Eisenberg, тому що є деякі, ну, по-перше, <clears throat> ось ця літера D. Я знаходила таку інформацію в інтернеті, що, можливо, таким чином, от, наприклад, на Eisenberg бувають ось так одна літера D, M, H може бути, що це, можливо, клеймо майстра, який встановлював кристали. Така інформація є в інтернеті. Значить, ось це, <clears throat> вибачте, ось цей елемент. Потім застібка. Подивіться, тут, бачите, голка опускається зверху в застібку. Тут трошечки пошкоджений замок, саме ось цей бігунок. Він має бути подвійним, але тут щось, він як зламався всередині, залишилась тільки одна частинка цього бігунку. І він теж дуже схожий, ця застібка дуже схожа на застібку, яка є в моїй прикрасі олені. Точно я не можу стверджувати, що це Eisenberg, але дуже схожа прикраса. І я знайшла таку прикрасу в проданих на Etsy. Я вам тут вставлю фотографію, і там продавець також маркування були такі самі, стерлінг, якась літера, і продавець стверджував, що це не маркований, не підписаний Eisenberg, і та прикраса була продана. Тут вставлю вам фото, за скільки вона була продана. Я дуже задоволена, мені взагалі дуже подобаються Банти від Eisenberg, вони всі такі великі, і якщо це Eisenberg, то я прям дуже-дуже рада. Ну, взагалі мені ця прикраса дуже подобається. Так, ну і остання коробочка на сьогодні. Дивіться, ну така чимала. Я коли отримала <clears throat> рахунок на оплату доставки, я не могла зрозуміти, як може одна брошка стільки важити. Ну, виявилося, що продавець відправив брошку ось в такому вінтажному боксі. Так, і коли я його відкрила, я просто ахнула. Подивіться. Зараз я вам покажу її розмір. Я сподіваюся, вас вона вразить так само. Ви подивіться на цей букет. Яка вона неймовірна. Як же мені подобається ця прикраса. Ці вставочки – це скляні вставки. Такі вставки називаються fruit salad, фруктовий салат. Тобто не якби прийнята назва фруктовий салат, це не для прикрас, де різнокольорові вставки, а саме ось такі формовані вставочки називаються фруктовим салатом. Ця інформація є в книжці, це не я придумала, тому от саме ось це скло в прикрасах і називається фруктовим салатом. Кристаликів тут трошки, але основна її прикраса – це все ж таки ось ці вставки. Ось такий зворотній бік. Брошка старенька, я думаю, що це 40-ві роки. І є у мене припущення, що тут ремонтували застібку, тому що оця частинка закріплена по-іншому, ніж кріплення голки. Якщо це і так, то виконано все дуже акуратно. Єдине, що відрізняється трошки колір металу, але, ну, як на мене, це зовсім не критично. І ця прикраса, окрім того, що вона така неймовірна, ефектна сама по собі, вона ще і іменита. <laughs> Вона непроста. Так, тут не все. Значить, дивіться, зараз я вам покажу. Спробую показати. Значить, бачите, ось тут залишок слова. І ось тут під застібкою теж є частинка назви. Якщо придивитись, то чудово читається, що це прикраси від компанії Reinad.
Я знаходила подібні прикраси в інтернеті. І да, була серія прикрас з такими вставками фруктовий салат у Reinad. І да, це десь кінець 30-х, початок 40-х років. Просто неймовірна красуня. <laughs> Я абсолютно просто не очікувала, що вона буде такого розміру. Фотографії були не дуже якісні, але завдяки цьому мені вдалося придбати її за дуже хорошою ціною. Так. Ну що, друзі, ось така сьогодні розпаковка була. Дуже різні прикраси, різних епох, різних авторів, але я дуже задоволена. Я сподіваюся, що вам також сподобалась розпаковка. Напишіть, яка прикраса вас вразила найбільше. І чекаю на вас у коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре. Бувайте!